Так.
Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки хлопець має витрачати на ваші одяг та на б'юті-сфери взагалі- загалом?
Всю зарплату.
Тільки хлопець?
Да, має витрачати на ваші б'юті-сфери.
Ну, якась частина має бути моя теж, але ну не знаю. Це в якій сума має бути?
Ну, хоча б відсот, в відсотковому відношенні або якась сума. Там, допустим, если, допустим, если зарплата п'ятнадцять тисяч, а скільки от?
Ну,
Гривень?
Ну да. А, чи, а ви в доларах десь тут бачили?
А,
Розкажіть, поділіться інформацією.
о,
п'ятнадцять
Може, да.
самі ви.
тисяч це. А то на п'ятнадцять тисяч ти ніяк не проживаєш. Нормальна квартира тільки десять тисяч стоїть.
М.
На п'ять тисяч що там, комуналка вийде і на що?
А ви взагалі працюєте, вчитеся?
Ні, ми вчимося в школі.
Вчитеся?
Вчимося, да. Не, ну,
А, то це, це ще вам добре, що ви поки вчитеся, не знаєте цієї зрослої житті.
да. Ні, ну, п'ятнадцять тисяч, ну, реально, якщо так подумати, то це мало. Ну, квартиру, скільки квартира? Якась нормальна хоча б, не вбита.
Тисяч ві... Тисяч сім-вісім оренда.
Так?
Десятка, десятка однокомнатна. Більш-менш нормально.
Ну вот. Ну, а п'ятнадцять тисяч, ну, вообще нереально. Я не знаю, если у него п'ятнадцять тисяч, то хай сначала встане на ноги, а потом буде ухаживать за девочкою. Ну, на самом деле, ну, обязательно багато, мати багато грошей, щоб ухаживати за девочкою.
Ну, скільки грошей потрібен мати хлопець, щоб він мав е, вже у- ухажувати за дівчинкою?
Ну, нема такої мінімальної ціни. Можна і піти купити розочку там за скільки, за сорок гривень, це теж буде приємно.
Ну, це, допустим, це не кажеться загалом, це кажеться з вашої точки зору. От як, ну, ви як від себе ка- кажіть, да, як ви вважаєте? Ви, ви, бо ви кажете якось як загалом.
Ага, ну, там,
Бо тут ви кажете, що п'ятнадцять тисяч це ерунда, а кажете, ро- розочку купіть. Ну, для вас е, якась, ну, щось посерйозніше має бути.
ну, давай, ну, хотя бы, ну, двадцать пять.
Ну, тисяч п'ять. А, це зарплата?
Нет, зарплата, ну, хотя бы двадцать пять.
А.
двадцять п'ять тисяч, да?
Да.
А ваші батьки, ви знаєте, скільки приблизно заробляють? Більше двадцяти чи? Ну, плюс, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус, да.
Да, так.
І вам, вам хватає, щоб вас на ваші потреби і на їхні,
Да, да,
Да.
так?
да.
А ви самі з Вінниці?
Да.
Да.
Це дуже круто. То, є- тобто, скажіть ще, е, що потрібно робити хлопцеві, щоб він, помімо того, що він має багато грошей, ну, достатню кількість грошей влажувати в дівчину, що він для неї ще повинен робити?
Ввічливо відноситися, це саме головне.
Да. Не бидло, ну, має бути
Ну, мати якісь, напевно, е, риси.
свої інтереси, свої хобі. Тобто, якщо людина тупо цілими днями сидить перед ноутбуком і більше нічим не інтересується,
А якщо це його, якщо це його справа, ай- айтішник?
нет, именно айтишник хорошо, но если людина цілий день сидить перед ноутбуком, грає в ігрульки, і йому в житті більше нічого не інтересно, ну то з такою людиною не буде про що поговорити.
А,
Треба, щоб в людини було якесь хобі, якісь інтереси, плани, цілі на життя.
так, я з вами повністю згоден. А ви чимось займаєтесь взагалі?
Да. Англійська, танці, там іноді дома спортом займаюся, люблю.
Нічого собі. А яке ви маєте, бачите майбутнє своє через декілька років після закінчення учоби?
Учёба, ну я планую вступити в університет, да.
Працювати по спеціальності, не знаю.
Яка професія у вас так? Ціль, яка, ну, яку ви бажаєте?
Кібербезпека.
Ого, це круто. Зараз це так актуально. Так, що це я ще хотів спитати. Це вилетіло з голови.
двадцять четвертий у нас автобус, вибачте.
Да? Добре, дякую, дівчата.
Все.